Зимовий відпочинок з українським колоритом. На Прикарпаття традиційно з'їжджаються тисячі туристів, аби відсвяткувати Різдво та Новий рік. Місцеві підприємці вже в очікуванні гостей. Що пропонують та скільки цього року усе вартуватиме, дізнавалася наша Богдана Лисенко.
Прикарпаття в очікуванні зимового туристичного буму. Сезон бронювання на різдвяно-новорічні свята у розпалі. Попит на відпочинок у горах цьогоріч чималий. У колибах Яремче вже передріздвяний ажіотаж. Більшість столиків зарезервована як на святвечір, так і на новорічну ніч.
Зазвичай гостей дуже багато. Це починається за декілька днів до тепер уже перенесене Різдво швидше. Починається вже такий більший наплив. Ми до того завжди готуємося. Зимовий сезон він не є довгий. Це орієнтовно зазвичай тижня три, може чотири, і тоді вже йде на зменшення. У різдвяні свята завжди приходять колядники, люди хочуть колориту, якоїсь такої. Ну і свято, всім хочеться свята, звичайно. В такий тяжкий час, як ніколи, це потрібно. Люди хочуть подивитись на полонини, на місцеві традиції.
Частуватимуть тут туристів традиційними стравами карпатської кухні.
Всі, хто відвідують Карпати, це в першу чергу банош з бринзою. Ну, звичайно, до баноша повинні бути шкварки, і в горах це білі гриби. Е, наступне це популярне місце, напевно, всюди так само, це деруни. Щось з першого це юшка, борщ, бограч. Перед нами найпопулярніша перша страва – це грибна юшка з карпатських грибочків, домашньої локшини, зелень і трошечки любові. Ціна такої страви двісті гривень за порцію. Тут йде чотириста мілілітрів. Це досить, ну, як бачите, досить багато.
Середній чек за комплексний обід із двох страв стартує від п'ятисот гривень. Якщо додати каву та десерт, вартість складатиме близько семисот. Підприємці запевняють, попри високий сезон, ціни не змінювали. Якщо на харчуванні туристи ще можуть зекономити, то за комфорт у новорічну ніч доведеться доплатити. Вартість проживання в готелях у святкові дні суттєво зростає. Та попри все, вільних номерів на цей період майже не лишилося.
На різдвяні свята ще менше замовлень, але на Новий рік вже в нас все заброньовано. Минулого сезону було все зайнято, в нас було дуже багато туристів. Піднімаємо ціни на Новий рік і на Різдво, тому що є попит. Ми знаходимося зараз в номері четвертому люкс.
Він двохкімнатний. Коштує він три тисячі гривень за двох, сніданочки включені. Зараз три тисячі, а на Новий рік чотири з половиною. У нас є напівлюкси, вони трошки дешевші, дві тисячі зараз коштує. А є номера два економи. Вони взагалі дешевше коштують. тисячу сто гривень на двох зі сніданками.
Без традиційних сувенірів Яремче не Яремче. На місцевих ринках сотні виробів, як привезених з Китаю, так і автентичних. У топі для туристів, розповідають продавці, крафтова продукція. Пані Галина, до прикладу, торгує власноруч створеними дідухами.
Дуже добре беруть дідухи. Цікавляться традиціями, як я створюю, як я то плету, питають, розпитують. Туристи, звичайно, їдуть, радо зустрічаємо.
Туристичний ажіотаж у Карпатах – річ очевидна та прогнозована, кажуть фахівці.
В час війни внутрішній туризм активніше користується попитом, тому що закриті кордони і тому що немає авіасполучення. І це відображається на показниках відвіданості Івано-Франківської області. У нас третій рік підряд ми прогнозуємо, що за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року буде понад два з половиною мільйони відвідувачів. Найпопулярніше – це гори, це Поляницька громада, це Яремчанська громада, Ворохтянська громада, Верховинщина. І далі йде за спадом Косівщина і Долинщина.
І як наслідок рекордні прибутки для регіону.
За підсумками року дві тисячі двадцять п'ятого ми очікуємо понад триста мільйонів гривень податків до зведеного бюджету. Уже за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в нас було більше, ніж за цілий дві тисячі двадцять четвертий рік. В тому числі рекордно історично для нашої області зріс туристичний збір. Ми станом на зараз ми маємо дані за одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, це трохи більше сорока п'яти мільйонів.
Єдина ложка дьогтю – це можливість добратися у Карпати. Через високий попит квитки на потяги та автобуси розкуповують за лічені хвилини.